Мені тренер воротарів сказав це за тиждень до матчу, сказав, що готуйся, будеш грати. Я спокійно сприйняв, вже готувався довгий час до цього, тренувався, старався показати свої кращі якості. В принципі, морально, напевно, вже був готовий.
Склад, який виходить на гру. Ющишин, Пасіч, Хонда, Курко, Вовченко, Лебеденко, Кльоц, Близніченко, Шарай Стас, Шарай Влад і Гайдучик. І по перемогу нас буде. Давайте, пацани, з Богом.
Десь років два назад чи два з половиною зіграв в Кубку України. Вийшов на заміну проти Черкаського Дніпра.
Дає Юрій Вірт молодому голкіперу рівненського Вереса Вадиму Ющишину пограти. Міняє він Богдана Когута.
Так, і нагадаємо, що лише Юрій Соломко залишився на лаві запасних.
Ну, зовсім інша відповідальність була, коли ти виходиш вже в другому таймі при рахунку три нуль в кубковому матчі, ну, проти суперника не такого рівня, то зовсім по-іншому, чим зараз, коли в вищій лізі дебютуєш. Коли до ігри, можливо, були думки, там, переживав трошки, а коли вже вийшов на футбольне поле, ну, пропав, напевно. Ну, Миколаївич перед самою грою підійшов до мене, сказав, типу, все спокійно, там не переживай, все буде добре. Так, перед ігрою, коли всі команди розташовуються, так трошки, напевно, було мінімальне хвилювання. Потім, як вийшли на поле, гімн, ну, якось легше стало, напевно, морально. Саме перший момент, коли колишній гравець Вереса Дмитро Німчанінов завдав перший удар, я його зловив, ну, зловив м'яч намертво, це додало мені впевненості і, напевно, його запам'ятаю. Він був такий, як мені легше стало. Зразу морально, ніби додало мені впевненості.
У нас поки що менше. Німчанінов підключається. Німчанінов сильно прострілює у напрямку воріт. Вадим Ющишин м'яч до рук забирає. Поєдинок проти Металіста. П'ять пропущених голів. Я
Що перший матч якось морально навіть був легше, ніж другий. Бо тут же то перший матч так ще, не знаю, може не так давить. Ти там до того йшов, там стараєшся, там від, ніби готовий до того. А другий матч ти вже маєш показати, що як ти перший матч зіграв, ти вже маєш другий матч зіграти не нижче того рівня хоча б. Ти маєш показати, що ти ну, не стрибаєш туди-сюди, має бути в тебе стабільність. Тому, може, навіть він такий більш важкий був, ніж перший.
Я поступав, як, як мені вважалося на той момент правильно. А щось міняти, то вже нічого не поміняєш. Прийняв таке рішення, вирішив зіграти так в тій ситуації. Чуть не повезло, що м'яч попав в руку. Але, думаю, по-інакшому не, не зіграв. Звісно, я переживав, що хотів, щоб хлопці витерпіли. Ні, ну всі підтримали, там багато, більшість підтримали, сказали, що молодець, типу, все добре. Ну, зараз так в Україні я дуже, ну, стараюся слідкувати за Анатолієм Трубіном. І до мене, він, мені подобається його гра, він зараз один з кращих, напевно, в Україні. Я слідкую за його тренуваннями, він часто викладає в себе в інстаграмі свої тренування, як в залі, так і на футбольному полі. Я стараюся слідкувати за ним, мені подобається, як він грає. Він, він дуже хорошого рівня воротар, я думаю, він перейде на вищий рівень скоро. І також він там в мене нас було, як грали з Шахтарем, я підійшов до нього, він мені подарив свою футболку. Ну, у мене є вдома П'ятова, Шовковського, ну, Трубіна, Ілющенкова. З Бандурою після гри з Минаєм підійшов до нього, попросив нього футболку, він казав, в кінці чемпіонату мені відправить. Ну, на даний час, думаю, Куртуа – це номер один. Потім вибір, ну, важкий. Ну, скоріше всього, думаю, за цілу кар'єру поставлю Нойера на друге місце і Облак на третьому. Ну, теж дуже сильний голкіпер. Ну, але ті воротарі чуть посильніші для мене. Напевно, хотів би побачити, що я зіграв в Лізі чемпіонів. Думаю, це... Раніше я ставив свою мету зіграти в вищій лізі. Дуже там з дитячих років, в мене таке було як дитяча одна з мрій. Зараз, коли вже вона здійснилася, я думаю, що можна хочу ставити вищу планку і надіюсь, наступна моя планка буде матчі вищій в Лізі чемпіонів.